Це принаймні краще, ніж просто якісь голі стіни і розвалини в нашому місті. Було б гарно, якби це майже на всіх стінах було у Києва також. Ну, це дуже привабливо та гарно. Любі, ну, любі майданчики, спортивні, неспортивні, а стріт-арт завжди гарний.
Взагалі мені подобається все оптимістичне. Якщо воно яскраве, якщо воно лягає на душу, якщо воно визиває радість, то це прекрасно. А там, де є знесена голова, пів руки, щось мені воно не дуже подобається. Я хочу, щоб молоді, молоді митці були молодці і вибирали оптимістичні і радісні сюжети. А графіті я довго спостерігала, я є психолог, я давно і довго спостерігаю за графіті. Вони майже завжди несуть собі агресію. Що не позитив. Оце набагато цікавіше, але сюжети треба дуже обережно до них підходити.
Мы приехали з Беларусі, з Мінску. Нам тут вельмі падабаецца, вельмі файны стрыт-арт. Ну, насамрэч, такі бы побольше.
Калі такія малюнкі делать на каких-то будынках, які, якія сабой уяўляюць нейкі гістарычны кошт, то гэта не трэба рабіць. Але калі гэта нейкі будынак, <clears throat> скажем так, ну, звычайны, аднатонна аднатоннага колеру, то вось, вось такі малюнак, ён вельмі упрыгожвае.
Видела девушку, которая, украинка, держит на ладони человека. Это вот было там выше по улице. Вот э, эта картина, и буквально э, в следующем дворе еще одна. Очень красиво. Очень красиво, и знаете, оно такое ощущение, очень приятно, что люди этим занимаются, и очень приятно, что кто-то находит на это силы и возможности. Я верю, что кто-то, кто рисует вот это на заборах, он что-то в это вкладывает. Но когда я смотрю на это, мне не хочется с ним сфотографироваться и подумать над их значением. Ну, может быть, я оскорбляю чьи-то чувства, если это говорю там из тех, кто это делает. Но это не мое. Стріт-арт має заполонити кожну вулицю, кожен будинок. Мне так кажется, потому что у каждого дома есть своя история, и у каждого дома есть... Каждый дом, он должен быть яркий и олицетворять сам себя. Он должен что-то значить. И вот очень хотелось бы, чтобы так было, потому что каждый рисунок, он несет в себе какой-то смысл. Очень хотелось бы, чтобы этот смысл был позитивный и радостный, и чтобы вот таких картин было как можно больше.
Ну, мені подобається, тому що це щось нове, тому що видно, що це є творчість, вона є сучасна, але тим не менше це є творчість.
А, видно, що люди втілюють свої ідеї. В принципі, я за те, щоб це було, але в певних місцях. Тобто те, що відбувається просто на будинках, ну от якщо подивитися направо, це, звичайно, це не то. Тобто просто розмальовані будинки – це є не то, і просто зіпсована архітектура – це, звичайно, теж не є мистецтво. А в таких місцях, де це є доцільно, то я цілком за, за це.